Мяу-мяу, привіт.
Я рижий кіт. Мене ніхто не любить.
Чого? А я
Ну, бо рижих ніхто не любить. Всі люблять таких гламурних, як ти.
А я
Привіт, TecnoEmili.
Привіт, я просто граю в цю гру.
Давай, пішли, куди йти. Я хочу пісять, хочу їсти корм.
А де ти?
Я на тобі на голові стрибаю, ха-ха-ха.
Я тебе не бачу.
Бо ти сліпе мале кошеня.
Ну, тоді поміняю скін зараз. На зомбі.
Зомбі скін, це прикольно.
Ось. Не таке.
Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу.
Я буду таке скін.
TecnoEmili, пішли. Не стій.
Ну ладно.
Ой, сказав, щоб я переприєднався.
Ты появился?
<laughs> Ну, якщо це так можна назвати. Да.
А я в коробке. <laughs> Oh, shit. У тебя нет интернета?
Привіт.
Привет.
Пішли?
Ты видишь, какой у меня черный страшный скин?
Прикольний.
Это я такие собрал. Хочешь тоже себе такой? Наверх. Раз, два.
Ну, це можна когось звільнити. О, це новий скін?
О, да. Да.
Ну, мені такі не подобається. Це в тебе ще не тільки був? Ну.
Нажимай на, щоб було білим, і пішли далі.
Білим?
На, щоб кнопку було. О, пішли.
Ой.
Не можна в таке вступати.
Чу, треба ж було попереджати.
А тут можна.
Що, наверх туди?
Да, там ключ. Має бути. Яблучко.
Ой, як попасти? А, вон там. Та йо-моє ж.
Я ключ заберу без тебя. Куда ты пішов? А, да, все правильно. А ты котика забрал?
Ага. Я штовхаюсь якимись незрозумілими штуками.
Ти тим балуєшся?
А це ключ для того, щоб відкрити котика?
Ні.
О, якісь награди мені дають. Нагороди, дивись. О, корм, я так хотів його. Є.
Стой! Куди ти
Я дуже люблю корм. Ура! Корм.
Стой, ти де?
Якийсь злий, злий чувак хоче мене. А!
Залізь на тумбочку і туди.
Я кудись зміг втекти.
Фух, мені повезло.
Пішли сюди нас.
О, я звільнив ще одного котика.
Пішли до той злої вчительки. Вдягай коробку.
А де ти?
<laughs> Я покакала різнокольорову кака. Ти не туди йдеш. Тут, да, на.
Наверх?
Ні, ні, ні.
Чого ти кричиш на мене?
Вот туда.
А в мене немає цього ключа. А, є?
Вот это ключ.
Хе-хе.
А у меня есть какашка.
Як коти тут якось так ходять, знаєш, типу.
А у меня есть какашка.
О.
Ховайся в коробку. Тебе так вона не вб'є.
Опа, я звільнив. Белатрікс. Так.
Пішли.
А, взагалі з коробкою нічого не зробить?
Да.
Куди пішли? Чи це все, що тут треба було зробити?
А ти пішли туди.
Куди? <clears throat> Куди пішли? Туди за двері? О.
Відкриваємо коробку. А, у меня не коробка открылась. Все, можем идти дальше.
Давай.
Давай, хто перший знайде подарок.
Подарунок.
Да, тут є скин. Один. Пішли за мною.
Це такий лабіринт.
Ні, ти не туди пішов.
Я знайшов. Ага.
Я знаю, де ще один. Пішли, покажу.
А, ну я ж перший знайшов.
А я знаю.
На-на-на-на-на. Чи ти не можеш знайти вже повторно його?
Я вже не можу знайти його.
Так, чекай, щось піднімаю, якісь штучки.
Де?
А, ну, вон там було.
Ой, пол.
Обана. А чого? Я не можу туди зайти.
Треба знайти пароль. Сейчас я попробую найти.
Пароль? У мене є яблучко.
Класс, у меня тоже, ты можешь накакать.
Я взяв якесь яйце.
Стой, пішли.
О, я покакав. А на мені яйце треба?
Пішли зі мною.
Яйце треба?
Ні. Пішли зі мною.
<clears throat> Куди?
Туда, туда, туда. Нажимай на кнопку. Ні. Пішли.
Все, воно відкрилось?
Так.
Ой. <clears throat> Сюди. Сюди. А, я накакав. А. О, воно відкрилось. Ого, скільки тут звільнити треба. Ребят. Клас, оце золота жила. Оце тобі дякую. Вау! Оце такий класний скін. З мене потрапив. А в неї різні скіни, чи в кожній коробці певний скін? Чи там він.
З кожної коробки різні скіни.
Ну, а у нас однакові попадаються чи різні?
Однакові.
А де міняти їх? Оце. Оце там, де фіолетова така штучка. О, хочу собі. Хочу собі ось такий скін. О! Ну, це я розумію. Так, он зверху якийсь. Яблучко. О, так я вже. А я коли їм, я типу какаю одночасно.
Ні, ти можеш нажати на яблучко і покакати. Пішли далі.
На коли нема яблучка. Все одно.
Дай.
Що ти хочеш?
Я хочу тобі зробити двері, щоб потім ти відкрив собі нові скіни.
Так, он же десь кнопка.
Оно кнопка.
Да я бачу її. Зараз.
А там много скинов есть.
Багато?
Да.
Супер багато. Більше, ніж тут?
Конечно.
Ну, добре.
Там тільки важкі іспитання.
Важкі? Це типа, що їх складно підняти буде, чи що?
Ні. О, тут є ліфт.
А.
Я, до речі, на ліфті не була.
Ого! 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 А з чого починати?
Чого хочеш? А потім.
А яйця нам для чого?
А яйця ми з них можемо робити питомця. От у мене там.
Питомець?
У мене кошка лапка.
То.
Кошка лапка.
Он, дивись. Щас треба врятувати. А де тут був?
Це не воно він.
Yes. Я врятую ще одного.
Дивись, ось.
О.
О, у мене є такі.
Ну, це такий дівчачий скін, мені, звісно, таке не дуже.
Ну да. Так у мене теж є хлопчачі скини.
Оце такий. Да, подаруй мені.
Да ти не можеш дарувати.
Ти що, жадіна? Ой, а як?
О, вау!
А як іти на другий поверх?
Я знаю, тут есть лифт.
А чо мені не пускає мене?
Куда?
Я що, не всіх ще врятував? А он є ще якась коробка.
Треба нажимати кнопку. І нас викликали на початок.
Де він? Що? Як це закрити?
Вау.
Так, я звільнив ще одного. О, прикольний самурай. О, мені подобається самурай.
А!
Ой, а як так сталося?
Треба ще раз в ліфт зайти. Втора спроба. Вау.
Вау, вау.
Тепер ми знаємо, який це ліфт. Я бачу ще одного кошеня нашого квітки.
Ладно. Да не кричи. Ти де? Мене кудись вернуло на початок. А, ти теж тут. Куди? Наверх?
Ні, ні, ні.
Так он наверху ж.
Да, он наверху, но там закрыто чогось. Там закрыто, мы не можем спасти его.
Врятувати не можна?
Да, он. Это як?
Може. Ну що?
Вау. А я ще не звільнила такого.
Ну. О, прикольно мені попався такий синій. А, воно однаковий попадається, я подивився.
У мене теж сині.
Угу.
Нам треба якось звільнити того кота.
Того якого?
Ну там же коробка така, оно.
Де? Ага, бачу.
Нам треба звільнити його.
А, це відкривається якось. <clears throat> Якась кнопка десь.
А, да, пошли. Нам сюда. Ай, блин. Что-то закатав сервер. О, там є. Треба буде скакать. Блин, я не дос...
І що?
Вау. Баба бама бізі
Так, кнопка.
Опа!
Кнопка якась.
Я сейчас открою. Я сейчас открою подарок. Хозяин. Бам!
З ким ти спілкуєшся? Який хазяїн?
О! Кнопка. Хоп.
А, не дострибнув сюди. А, ось.
А.
А як туди дострибнути?
О, а я открываю.
Ага, в мене в наушниках, ну в мене інший якийсь просто. Кіт. Так.
Вау. Вау!
Обана.
Красивый скин. Такой, какой я сейчас скине. Тут такой Ты какой?
<laughs> Я не знаю, якийсь був короче, нічого не було взагалі, ніяких скінів, типу.
А у мене такий красивий ромашка.
А вон там з тої сторони ще не знаю, відкрився він чи що? Ну, я раніше його не бачив.
Да, у мене відкрилось.
Мяу. Кеттун. А той таки не відкрився. Ця кнопка, видно, не туди веде.
А у мене відкрилось.
Да, що ти натиснув?
Пішли, покажу.
Куди йти?
Сюда, сюда і сюди.
Ой. Мене викинуло.
А що мені зробити?
<laughs> Ну нічого, грай далі. <laughs>
Ось, бачиш, отут така кнопка.
Я натиснув. Але отого, що на початку не відкрило.
А, ти по дну.
Да, я про нього.
Є, я дострибнула туди.
Ну, раз мене не пускає, на цьому будемо тоді закінчувати. Вішаємо нос. Ми врятували майже всіх, кого змогли.
А я багато врятувала.
Більше, ніж я?
Да.
Ну, брехуха.